3 дні в саду пропонує провести киянам громадська ініціатива «Все вместе». Open Air ярмарка відкрилася сьогодні у Київському ботанічному саду імені Гришко. Метою ярмарки стало бажання відволіктися від повсякденності та сірості буднів, зібратися всією сім'єю на природі і весело провести час.
Ми з моєю командою багато їздили на гастролі у різні країни Європи. На кожне свято там відбуваються дійства, куди можна прийти всією сім'єю, відпочити. В Україні такого не було, особливо не було місць, куди можна вирватися з дітьми. І ми вирішили це надолужити. Першою спробою стала тепла ярмарка взимку, а тепер наш другий проект «3 дні в саду».
Під час ярмарки працюватимуть стенди із майстер-класами, кафе, дитячі платформи. Щовечора виступатимуть різні музичні гурти – «Крихітка», «П'янобой», «Правила граматики», а також транслюватимуться кінофільми. Своїми першими враженнями поділилася одна із гостей ярмарки Наталія Ольшевська.
А тут свіже повітря, приємні люди, приємні враження. Сподіваємося, приїдемо завтра всією сім'єю.
Свято весни триватиме до 21 години неділі. Вхідний квиток на один день коштуватиме 80 гривень. Олександра СТУПАКОВСЬКА, Анна СЕРГЕЄВА, Могилянська школа журналістики.